Ще не змагавсь до крові я за тебе. І як Павло не мав таких випробувань. В житті своїм я дбав лиш сам для себе і лив у чаші ріки нарікань. Ще не змагав за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого биття. Камінням я не був побитий до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не моливсь до Бога, і руки й ноги не здригались від кайдан. В житті моїм була безпечною моя дорога, ще не змагав за віру я до смертних ран. Я не змагав за віру, наче Йосип. Здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи ж хоч слово, можливо, хватить, можливо, досить, ти ж будеш раб в єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому услухав слово ти царя, чому продовжив і далі Бога прославляти? Невже, як зійде вранішня зоря, твій Бог зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йов, чому продовжуєш і далі довірять? Чому продовжуєш ти вірити у те, чого немає? Але ж Господь, Він сильний навіть з попелу піднять, і вірних Він своїх благословляє. Я не змагався, я не зробив нічого, і за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробив, це я розп'яв святого, це я забив у хрест останній клин. Я не шукав тебе, це ти на мене подивився. А я ж обірваний, поранений гріховно, але ж і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє спасіння просто, безкоштовно. Я не змагався, не платив за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранений не ніс. Мої гріхи ти сам покрив любов'ю, для того, щоби паросток віри в мені проріс. Ціна велика була заплачена за мене, і я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені благословенне, і віру дай твою тут, Боже, зберегти. Дай, Боже, сил змагатися за віру, змагатися, щоб так раз і назавжди. Плодів зростить для Тебе повну міру, і щоб мені прославлений був, Боже, тільки Ти. Амінь.